І всім привіт! З вами я, Алекс, і сьогодні ми проговоримо по прототипу М З М А чотириста сорок чотири, який е, був, можна сказати, батьком е, горбатого запорожця. М З М А чотириста сорок чотири – радянська мрія на колесах, яка проклала дорогу запорожцю. У середині п'ятдесятих років С Р С Р палко мріяв про свій народний автомобіль, простий, доступний, маленький і витривалий. Так у майстернях московського заводу малолітражних автомобілів народився прототип із майбутнім М З М А чотириста сорок чотири. Його не будували для парадів, він мав стати другом кожного радянського робітника, селянина й інженера. Перший зразок побачив світ у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Маленький з заокругленими формами, він дещо нагадував італійський Fiat шістсот, але з характером, адаптованим до суворих радянських доріг і морозів. Під капотом скромний двохциліндровий двигун М Д шістдесят п'ять, повітряне охолодження, задній привід і вісімдесят кілометрів максимальної швидкості. Невибагливо, але надійно. М З М А чотириста сорок чотири був малим, та амбіції в нього були великі. Проте завод у Москві мав інші плани, і проєкт передали в Запоріжжя. Там, на Комунарі, машина отримала нове життя і нове ім'я – ЗАЗ дев'ятсот шістдесят п'ять, більш відомий як Горбатий Запорожець. Хоч сам чотириста сорок четвертий залишився лише в одиничних екземплярах, він став першою ластівкою, що принесла масовий автотранспорт в українські родини, якого можна назвати духовним прабатьком усього запорізького автопрому. Сьогодні ж про М З М А чотириста сорок чотири нагадують хіба що рідкісні архівні фото та колекційні моделі, але він лишається важливою віхою, символом того, як інженерна ідея з Москви, зміцнена запорізькими руками, дала початок легенді на колесах.